Бруковану Городоцьку починають ремонтувати. Сьогодні на ділянці від Степана Бандери до Ярослава Мудрого закрили для транспорту, а завтра там запрацює будівельна техніка.
Ремонт інженерних комунікацій, в тому числі тротуарів і самого полотна дороги. Тобто це буде повністю заміна всіх інженерних мереж і реконструкція, і бруківка безшумна колія.
З цього ремонту починається освоєння Львовом кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. Ремонтує Городоцьку турецька компанія «Онур». Досі вона займалася у Львові лише асфальтованими трасами.
Технически у нас нет вопрос, технически у нас нет проблема техника. Э, у нас есть люди, и наша компания есть много человек, кто работает, такая работа.
За кожним кроком будівельників слідкуватимуть іноземні експерти, яких приставив Є Б Р Р.
Every day. We have a team of uh, four people, and every day when the contractor is going to work, we are going to be
У нас в команді є четверо осіб, і кожен, кожен день, поки триватиме цей контракт, ми будемо на місці перевіряти будівельні роботи.
Об'їжджати перекриту ділянку Городоцької можна за маршрутом: Ярослава Мудрого, Марка Вовчка, Залізнична або Братів Міхновських.